Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попри те, що зараз через територію України проходить атмосферний фронт, але вже він відступає у східному напрямку і на нашу територію буде поширювати свій вплив антициклон. Тому найближчими днями переважатиме погода в нас з високим атмосферним тиском, переважно без опадів, і температурні показники дещо зростатимуть. Отже, на синоптичній мапі, як ви можете бачити, на територію України буде поширювати свій вплив антициклон. Відповідно, він забезпечить переважно суху погоду у більшості областей. Лише найближчої ночі на півдні та північному сході невеликі дощі, а також в неділю та понеділок місцями в Карпатському регіоні. Завтра в нас буде як перехідний день, буде більше хмарності і дещо вітряно. Напрямок вітру переважатиме північно-східний з переходом у західних областях на південно-східний. Надалі вже у неділю та понеділок його швидкості зменшиться і він переважатиме змінних напрямків. Також місцями у західних та північних областях вночі та вранці можливе утворення туманів. Температурні показники дещо підвищаться. В нічні години вони становитимуть в межах сім-дванадцять градусів, а ось на Закарпатті та півдні країни, а вісімнадцятого числа і по заходу країни в нічні години вже дещо вище тринадцять-вісімнадцять градусів. В денні години завтра очікуємо температуру в межах дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси, а на півдні країни двадцять два двадцять сім. І ось такі двадцять два двадцять сім збережуться вже по всій території України в неділю та в понеділок. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.